Друзі, я це зробив. Я зробив, я знищив дракона. На кінець-то. На кінець-то. Я зрозумів одну фішку. Я підбігаю, підбіг сюди ближче. Він, виходить, коли ось так сидить ближче, він стріляє ось туди. Тою непонятною штукою. І я тупо його так мечем валив тут. <laughs> Це просто капець. В мене було вісім досвіду, зараз тридцять чотири. В принципі, можу пофармити ще ендерменів. Шкода, що я не, сам не зміг засняти той момент. Бо я вже настільки був розстроєний, так скажемо, що я думав, що вже все, все вже нереально буде пройти. Ну, друзі, як не як я сам в соло це пройшов на середній, так скажемо, важкості. Це, ну, для мене, так як я вперше це все проходжу, то це дуже важко було. Не знаю, як інші там проходять. Зараз залишається тільки шукати крепость. Так, це моя тунелька. Ну, шукає, треба шукати крепость і шукати елітри. Дивно. Не йде. <laughs> Да, в мене могло досвіду бути набагато більше. Рахуйте, я сюди зайшов, в мене був двадцять третій рівень. Потім мене вбили, був дев'ятнадцятий рівень. Я позбирав трішки ендерменів, побивав, був дев'ятнадцятий рівень. Перед цим мене знову вбили, в мене залишився сьомий рівень. І на кінець то я добив дракона, у мене зараз тридцять четвертий. Ну міг би зараз вже бути десь шістдесятий мінімум. Десь так. Добре, що я його знищив, маю щастя. Так, що ж, йдемо додому. Бла-бла-бла, це пропускать, мені то не потрібно. Ось, я тут відновився знову. Ну що ж, десять ок ендера знову маю. Непогано, в принципі. Можна поки що йти додому. Тут все рівно немає що робити. Штани я дарма взяв, в принципі, можна було і не брати, але нехай. Так. Це кайло ми залишили, тому що воно... Так, що у нас тридцять? Метал. В принципі, можна ось так зробити. Поміняти.
Ну що ж, друзі, дякую за те, що дивитесь, дякую за ваші вподобайки, за перегляди. Далі, я думаю, буде ще цікавіше, тому що я це реально проходив дуже важко, я не знав, що це настільки важко проходиться. Якось так. Далі будемо шукати вихід. Я не, я вже сам заблукав тут, чесно. Скільки цих тунелів. Що ж, друзі, всім пока.